Цього дня ми побували у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі, де провели онлайн-трансляцію традиційно.
А в якому стані зараз храм і чи вже відновили його?
На жаль, ще ні, роботи тривають і храм досі потребує чималих коштів та зусиль для його відновлення.
Деталі далі у сюжеті.
У сьогоднішній час війни ми також щодня спостерігаємо цю велику силу зла, яке не шкодує нікого, ні дорослих, ні дітей. Все це показує, як диявол панує світом та знущається над людьми. Дуже часто ми просто недооцінюємо сили зла, та інколи трапляється так, що людина є безпомічною.
Сьогоднішнє Євангелія, дорогі возлюблені в Христі, брати і сестри, пригадує нам, що життя кожного християнина, життя кожного із нас – це є справді боротьба. Боротьба із злими духами. І сьогоднішнє Євангеліє показує нам насправді, яка є сила зла, що диявол кидає молодого хлопчину то в вогонь, то в воду.
Дуже часто ми ставимо собі запитання, для чого ці важкі випробування? Відповідь на це запитання дають багато святих, читаючи Святе Письмо. Ісус є повний любові та добра, але Він дає нам всім ці випробування для того, щоб ми могли зміцнити свою віру, бо саме віра виявляється у таких найважчих обставинах нашого життя. Кожне випробування і кожна боротьба зі злом дає нам можливість скріпити свої духовні сили та зміцнити свою віру.
Коли ми поглянемо на життя святих, ми також бачимо, як вони постійно вели боротьбу супроти зла. Боротьбу зі злом, дияволом, не тільки десь, але перш за все самі у собі.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.